Понад вісімсот жінок в Україні вирішили опановувати професії, які колись вважали чоловічими. Більше третини з них вже здобули новий фах і отримали роботу. Серед найпопулярніших – верстатниці деревообробного обладнання, водійки навантажувачів, трактористки, операторки котелень. А загалом понад тридцять професій. Таку експериментальну програму служба зайнятості започаткувала майже рік тому через брак робочих рук на підприємствах, адже багато чоловіків стали на захист країни. Волинь увійшла до п'ятірки областей, де жінки охоче опановують такі професії. Які саме, знає Катерина Курбанова.
Це підприємство з переробки деревини.
Займаємося виробництвом пелет, піддонів, пиломатеріалів, які експортуються за кордон.
За місяць тут переробляють близько двадцяти тисяч кубометрів деревини і налагодили безвідходне виробництво.
В процесі виробництва переробки деревини ми отримуємо тирсу, щепу, яка далі йде в переробку для виробництва пелетних гранул, яке далі йде на опалення котелень, жилих будинків.
І попри війну ця галузь нарощує потужності, а от із працівниками біда. До повномасштабної війни тут працювало близько тисячі робітників, тепер удвічі менше. Кваліфікованих кадрів бракує, каже керівник.
У зв'язку з мобілізацією чоловіків не тільки ми потребуємо кількості людей, та й інші підприємства.
Найбільше бракує верстатників деревообробного обладнання. І саме ця спеціальність нині найпопулярніша серед жінок, які вирішили опанувати професії, що колись вважали чоловічими. Наталія дізналася про вакансії на цьому підприємстві і звернулася до служби зайнятості. Так розпочала курс безкоштовного навчання в Ковельському центрі профтехосвіти, де готують верстатників. Тут проходить практику.
Вчать, е, як поводити себе біля станків, це саме в першу чергу. Бути обережним. Спочатку було тяжко, бо це поки що куди. Ну, а тепер мені вже легко. І дівчат питаюся, які трошечки більше в цьому.
Отримати роботу на цьому підприємстві після навчання планують ще дев'ять тисяч жінок. Це вже друга група здобувачів нового фаху.
Навчальні програми були ну, складені таким чином, щоб максимально були адаптовані до виробництва. Жінки опановують ці професії ну, наряду з чоловіками. По закінченню проводиться кваліфікаційна атестація і видається їм відповідне свідоцтво державного зразка.
Загалом жінки нині можуть здобути понад тридцять професій, які належали до категорії суто чоловічих, кажуть у Державній службі зайнятості.
Це водії, це електрогазозварники. Ми бачимо, що вирішити запити роботодавців, їхню проблему у забезпеченні кадрів, нам потрібно готувати жінок на суто чоловічі професії.
Цей експериментальний проєкт започаткували рік тому. Усього в Україні навчання вже пройшли понад триста жінок і майже всі отримали роботу. Ще півтисячі в процесі здобуття нового фаху. Лідерами серед областей, де жінки опановують чоловічі професії, є Прикарпаття, Житомирщина, Волинь, Дніпропетровська та Рівненська області.
Наразі в нас такий зараз стан, що ми повинні працювати, утримувати сім'ю. У нас є діти в кожного.
В кожного є ситуація така, що жінка повинна працювати.
І охочих здобути новий фах, аби отримувати гідну заробітну плату серед жінок дедалі більше. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.